Всім привіт, з вами Viktor taro. Хочу подивитися сьогодні питання врегулювання війни Російської Федерації проти України. Завтра буде зустріч Путіна і Трампа. Будуть якісь домовини, якісь розмови йти, якісь врегулювання конфлікту. Ну, щось хочуть добитися якогось результату. Добитися якогось результату. А вже сьогодні вже дев'ятий час, не знаю, чи вспіну сьогодні його викинуть. Сьогодні чотирнадцяте число, чотирнадцяте серпня. Ну, завтра вже, напевно, буде пізно його викидати це відео, цей розклад. Ну, дивимося сьогодні. Дивимося сьогодні, чи врегулювання війни Російської Федерації проти України е, завтра пройде удачно, як, чи щось домовляться, чи домовляться щось завтра. Карта дьявола випадає, це карта Путіна випадає. Дьявола. В людському обличчі. От е, я от, але так скажу, лідери такі. Обмеження випадає. Обмеження. Але обмеження, це карта каже про обмеження, про те, що коли вигідно. Буде велика робота проводитися. Карта праці випадає. Дуже велика робота буде проводитися. І знаєте, тут карта ще випадає, що як я даю якийсь наказ. От карта розмови, карта, карта того, що от як людина сидить і читає якусь доповідь, його повинні почути. Але восьмірка мечів каже, я не можу поки дати відповідь, я в обмеженні. Це більше як на Трампа випадає. Хоч він і говорить, що я от все можу зробити, але тут карта випадає, я в обмеженні, я не можу цього сказати, тому що е, його ж теж тиснуть. Теж тиснуть. А тут дьявол в обличчі. По-всякому буде і леститися, і говорити, і розказувати, і все от давай, давай, давай. І ще карта випадає справедливості, правосуддя. Правосуддя, але ця карта ще говорить, що е, хочу справедливості, хочу рішення, хочу все розсудити, але ж е, поки не можу, поки не можу, зв'язані руки. Зв'язані руки. І тут карта правосуддя каже, все стоїть на чаші весов, вибор ще я зробити не можу. Тобто розговори будуть йти, домовленості будуть йти, але по правосуддю е, не може і по восьмірки мечей не може дати зразу відповідь. Можливо, буде друге засідання, можливо, другий раз будуть сидіти, щось будуть говорити. Ну, давайте ще подивимося, чи будуть врегульовані якісь домовленості. Е, серйозні будуть розмови йти. Серйозні. Тут е, п'ятерка кубків каже, е, мені пропонують, але я Не вірю в те, що можна це зробити. Через те тут і карта випадає. Восьмерка мечів. Тому що обмеження йде, але обмеження, тому що сам, сама людина так хоче. Вона може йти, вийти з цього обмеження, але от не вірить. Не вірить в те, що щось може вдатися. Ну, тут, бачите, карта випадає, що ну, рішення буде, основне рішення буде від Путіна йти. Дьявол випадає, Путін. І п'ятерка мечів випадає. А п'ятерка мечів каже, е, виграний бій. Ну, війна не виграна. Тобто, може бути якісь домовленості з його сторони, які він буде пропонувати, приймуться. Але не зразу. Але не зразу. Буде сильно велика праця тут буде йти. Давайте далі подивимося, чи будуть якісь врегулювання. Врегулювання, чи будуть врегулювання. Є шанс. Ну, зміни однозначно якісь будуть йти. Е, ще по карті, можна сказати, шестерки мечей, як ідемо до завершення. Ідемо до того, щоб було краще. Переходимо до, до, до других берегів. До того, щоб вийти з цього е, страшного положення, від цієї війни, відійти від того, що ти людей били, вбивали, е, мучили. Тут е, карта каже, шестерка мечей, це карта відійти від того, що давно мучило. Перейти на другий берег, там, де краще, отак каже. Але тут ще дивіться, робота. Дуже велика пророблена робота, і тут жезлов каже, що є шанс на те, що щось вдасться. Щось вдасться. Поки я не можу прийняти ці предложення, але вони будуть прийняті, будуть прийняті зі зміною. Зі зміною. Дев'ятка кубків каже, мені це сподобається. Так, хоч тут карта каже, я не вірю, але зміни будуть. Глупець, риск, почати щось нове. Обнулення. І от дивіться, шестерка мечей, перейти, піти в краще. Ну, не зразу. Даже тут випадає ось паж пентаклей. Якісь є, ну, знаєте, маленькі надії на щось краще. Ну, так якось випадає. Між ними буде розговор і буде серйозний розговор. Ще про що будуть говорити? Ще про що будуть говорити Путін і Трамп? Ну, остаточну відповідь Трамп не дасть. Ще про що будуть говорити Путін і Трамп? Переродження. М.
Зміну. Зміну, початок. Ну, я думаю, що тут ще вони хочуть поговорити за якісь фінансові вопроси. Можливо, хочуть налагодити якісь відносини між собою по енергетиці, тому що тут випадає імператриця. Для того, щоб бути, і тут десятка мечів. Знаєте, як каже, давай все забудемо, давай все забудемо і почнемо е, якісь справи в місті, якісь справи. Рицар жезлов, вогонь, вогонь. І імператриця – це достаток. Достаток. Тут може щось бути по ресурсах. Ну, по рицарю мечей, як розставив всі точки над «і». По територіях, рицар Пентаклів, по територіях. Ну, рицар Пентаклів – це карта не швидкості. Рицар Пентаклів каже так медленно, медленно продвіження. Це і земля, це і ресурси, це і фінанси, це так, знаєте. Але е, більшість буде йти за укріплення свого государства. Імператриця і туз мечей, укріплення свого государства. Ну, хай поки говорять, але тут правосуддя йде, не все так швидко пройде. Тут ще по правосуддю ще вибор і ще не все рішено. Але зміни якісь теж будуть. Суд. Давай поговоримо, як типа пожуримо один одного і почнемо все спочатку. Якось так випадає. Ну, Трамп теж так, знаєте. Він любить торгівлю. Дивіться, і тільки випала карта, зразу карта мага. Маг, я все зможу і все можу. Тут карта мага. Карта людина, яка вміє торгувати, вміє заробляти гроші. Але це карта ще врача, ну от такого. Людини, яка може зробити щось з нічого. Але це хороший маніпулятор, який може викрутитися з любого положення. Не дуже його і обдуриш, я так скажу. Там нібито е, говорить одне, а через п'ять хвилин вже робить друге. І говорить друге. Нібито того вже й не було. Тому що тут чотири стихії і людина така. Шатка. Щось хотів, те зробив. Так, а чи прийме Україна це? Чи прийме Україна те, що договоряться Путін і Трамп? Чи прийме Україна? Що при... що договоряться Путін і Трамп? Хм.
Ох. Може, і прийме, люди не приймуть. Десятка пентаклів випадає, башня і паж жезлов. Але початок кінця є. Але люди не всім, не з усім будуть соглашатися. Ні, не з усім. Це людей як в тупік заведе. В тупік заведе. Ну, я думаю, чого в тупік заведе? То, що почнуть всі казати, а за що ми воювали, за що ми вмирали. Карта жертвеності. Повішений. Тупік. І башня. Початок кінця. Але буде проводитися дуже велика робота. Дуже велика робота. Я думаю, дуже буде проводитися велика робота інформаційна, тому що тут луна випадає і жест досягнення результатів і обман. Бачите, повішений. Жертвенність і обман. Один говорить те, другий те і третій те. Ну, все будуть говорити те, що кожен хоче почути. Якщо ти хочеш чути це, ми тобі розкажемо це. Якщо ти хочеш це, ми тобі розкажемо це. Карта вибору і, і карта здать задню. І ще карта такого, знаєте, туз мечів. Дуже такої великої сили. Велика сила простору інформації. Туз мечів – це інформація. Починається інформаційна сила. Ну, так скажу. Але я дивлюсь по карті, що люди не дуже будуть згодні на це. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим розкладом, підписуємося і не забуваємося писати коментарі. На все добре. Хай буде мир і ми переможемо.